Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок корекції розвитку. Ми продовжуємо ознайомлення з довкіллям та розвиток зв'язного мовлення. І тема уроку сьогодні – вивчаємо пори року за допомогою загадок і веселих віршиків. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Тож сьогодні на уроці ознайомимось з віршиками та загадками про пори року та їх ознаки. Вчитимемось оцінювати їх, порівнювати, співставляти, робити висновки. Продовжимо розвивати пізнавальний інтерес, уміння спостерігати, артикуляційний апарат, зорово-моторну координацію та міжпівкульну взаємодію. Тож починаємо ми з артикуляційних вправ. Перша вправа – усмішка. Утримуй кілька секунд губи в усмішці, старайся не показувати зуби. Тепер зімкни губи і витягни їх уперед. Далі усміхнись так, щоб зуби були зімкнені і трошки оголені. Далі вправа лопаточка. Відкрий рота і поклади широкий язик на нижню губу. Вправа трубочка. Відкрий рот, підніми бічні краї язика догори. Чашечка. Теж відкритий рот, бічні та передні краї широкого язика підніми, але не торкайся зубів. Продовжуємо вправа голка. Усміхнись, висунь язик, витягнувши його по можливості вузько, та потримай його так під лічбу до п'яти. Наступна вправа – смачне варення. Обведи широким кінчиком язика верхню та нижню губи, неначе злизуєш варення. Далі відкрий рота, язик присмочи, присмокчи до піднебіння. Наступна вправа – гойдалка. Відкрий рот, напруженим язиком тягнися до верхніх та нижніх зубів по черзі.
Права лоша. Відкрий рот та поцмокай за верхніми зубами. Спочатку повільно, потім швидше. Права сховаємо цукерку. Напружений язик у закритому роті. Натискує то на одну щоку, то на другу. Ну а зараз пропоную переглянути відео «Вивчаємо пори року» за допомогою загадок і веселих віршиків. Можливо, якісь віршики ви знаєте, а от загадки спробуйте відгадати.
Пори року. Білі шапки на домах. Це до нас прийшла зима. Білий знаємо всі ми, колір снігу і зими. Навесні, навесні дні чудові та ясні. Сніг розтанув, сонце гріє, баранець теплу радіє. Сонечком умите завітало літо. Полетіла в сад бджола, глечик меду принесла. Восени, восени дозрівають кавуни. Запросив гостей кавун жартівник і веселун. Помідорчик з огірком і цибулю з бурячком. Загадки. Біжимо на сніжну гірку. Так завжди буває взимку. Тепла, сонячна, рясна, квітне у садах весна. У лісах грибочків досить. Це прийшла з дощами осінь.
Дощ холодний та сумний, росить землю восени. Шапки й шуби одягаємо, білу зиму зустрічаємо. Ягоди й чудові квіти нам дарує тепле літо.
От і все. Продовжуємо. А зараз нейровправи. Так, сподіваюся, що ви зрозуміли, у нейровправах майже завжди різноіменні рухи. Ну що ж, а зараз я попрошу вам вас виконати зі мною вправу «Мій настрій». Оберіть, будь ласка, з якою емоцією ви закінчуєте цей урок. Я з усім справився, свій настрій залишу в секреті, було складно та нічого не зрозуміло, чекаю на наступний урок, чи все було легко та просто. Інтерактивне завдання ви можете виконати, перейшовши за посиланням під темою уроку. Дякую вам за увагу!